Привіт. Знову тривога. Ще немає 8 години, аварійне відключення вчора було, сьогодні, тому що ті гади попали там в деякі інфраструктурні місця. Ви бачите, що нового року вже немає, все. А ось іще, мам, ось іще йолочка оця. Ось йолочка. Оця. Уже все, новий рік закінчився. Все прибираємо. Темно, вибачте, нема світла. На вулиці йде сніг. Саша буде на роботу аж на 11 іти, а це світла не буде 4 години. А я, знаєте, що вирішила? Нічого не хочеться їсти. Я варила із домашньої куриці бульйон, і потім... Заходь, заходь, Саш. І м'ясо з куриці варене у нас не дуже люблять. Того я вибрала це м'ясо. Зараз з цибулькою підсмажую і білі гриби. Зроблю жульєн. У мене є і вершки, є молоко домашнє, можна трішки вершечки зняти. Жульєни поїмо, тому що, ну, м'ясо варене, якось воно не йде зовсім. Бульйон з'їли, а м'ясо не йде, тому я обібрала. Ні, ну там, де крильця були, то таке. А оце біле м'ясо, ну зовсім. Тому сьогодні буде жульєн. А взагалі поснідали, я взяла багет, підсмажила із яйці. І сала нарізали, мами була її каша з буряком, чай, Саня молоко з творогом їв. Наїлися і все нормально, все нормально. Не хочеться зараз нічого готувати, тому, вибачте, в мене немає кулінарних зараз відео. І навіть ще були відео, я пиріжки дуже смачні робила, так просто на качиному жирі. Але я якось за цієї нерозберихи, я просто їх видалила, і в мене їх нема, ні в архіві не залишилося, ніде. Тому пиріжки ви вже знаєте, точно так же, як робимо пиріжки, додаючи вершкове масло або маргарин, я додала 2 столові ложки, добрі такі 2 столові ложки качиного жиру. І дуже добрі вийшли пиріжки, просто як пух, просто як пух. Такі малесенькі дірочки я робила із вишнею, тому що вишню потрібно потихеньку вже виймати з морозилки. І робила яблучко із ірискою, варене згущене молоко. Дуже смачно вийшло, але нема цього відео. Загубилося воно у мене, так що нічого страшного, це не так страшно. І бачите, встала людина на роботу о 6 ранку, але позвонили, сказали, що тривога, а як тривога на підприємства нікого не пускають, випускають всіх, а пускають нікого. І тому чекають до 11 години. А що там далі буде, не знаємо. На вулиці дуже так, знаєте, то що морозу такого великого немає, є мороз невеликий, але вітер, вітер і сніг. Ой, Боже, бережи, бережи Україну, бережи кожного воїна, кожну людину, кожну дитину. Бережи, будь ласка.
Ось водовоз прийшов. Удивительный вопрос. Тун-тун. Почему я водовоз? Ось, перевели Саньки півдня, та ще й Бог його зна, що воно далі буде. Бачиш, так би людина собі, чи ми щось би планували. Ні, на рибалку б не їхали, то що вітер дуже сильний, вона не стоїть шкурки вичинки, хай заходить. І потім там так важко вилазити з води. Не то, що там як упав, берега відійшли, дуже воду горнуть, і берега відійшли, тому дуже-дуже це опасно, одним словом. Світла не було. Мама сиділа в темноті, як ото, знаєте, як їжак.
Я думала, що
Порядки наводить в шкафах.
може, Сашин чи того Дімочкина одежа тут.
Хто? Ні, Дімочкина вся в пакетах на чердаке.
Да.
Звісно. Вона ж перевозилася, коли Дімочка в тюрму сів, а з квартири все перевозилось туди.
Ага.
Коротше, ні, ці штани туди на чердак, вони такі здорові, ма, то щось треба буде з ними зробити, може, не.
Ну, оці штани нічого.
То все убирай. То так ото положила туди, щоб, да, все, що не нужне,
Ага, таке все лежить, що можна, я все положу віддільно це.
ну та ніхто не спорить.
Бо мелочь оця вся піде туди, ось полотенце.
Там все. А ну-ка покажи, як ти там зробила. Купальники в пакет всі положи. Чекай так, щоб знали, де купальники.
Ні, купальники ще отам шура отака, Алла.
Ні, мої. А, ну тут купальники ті, мабуть, що общі.
Я не знаю, там є такий красний з чорним вишитий. Отам ціла стопа, тільки я їх.
Купальник красний.
Да.
Купальники всі отут положить.
Чорний. Так. Ну, я достану, може, їх.
А ну-ка. О, Санька вже поїхав на роботу. А ну-ка, дивіться. І оце, ну, між прочим, я теж так держу. Я не держу так розкидане. А оце ось, дивіться, це дарували такі красиві ці.
А, ну,
Ну куди? Бачите, лежать в шкафу. Куди їх?
і,
Може, давай десь на стінку поцепимо.
конечно, на кухні перебити їх очень красиво, а то подарок є.
На кухні десь треба поцепити. О, на отой стіні, точно, давай. Це мені дарували, дивіться, ручна робота. Отак, точно, як картина оця три, оці повісимо.
Да, оця по центру, а ці з другого боку.
А якщо користуватися, воно дерев'яне, воно зразу його покруте, помуте. Точно, це туди. Бачите, де знайшла?
А що оце таке є?
Це чорна тканина. Дивіться.
Тканина не треба мені. Тканина мені туди треба.
Оце у нас так по шкафах. Знайшла футболку, каже, Алла, диви, яку футболку тобі знайшла модняву.
На.
Кажу, вона то моднява, але вона на мене мала, це ж її, <laughs> я не знаю, на кого робили. Це, бачите, у нас був конкурс на СТБ. Я готую краще, не буду казати, хто, тому що це... І дивіться, яка я тут. Я б цю футболку носила. Мама б мені зашила там прізвище тої людини, чи я краще готую, і все.
Ага.
Так, сюди. Це тут просто це все, що літнє, що Саня, як ми на море їдемо.
Що це? Оце твоє, а оце тут Саніне, ось труси, ось тут те все.
Да. Це все постілі. Оцей світер треба теж туди його, хай би носив.
Який світер, хай він уже тут, я туди не всуну його.
Це все постіль. Це все. А це все нове, нове.
А може, правда?
І он скатертинка, Світочка, дивися, твоя скатертиночка, що Вітя тобі купив, ось вона, тільки перша буде, я тобі перешлю, тому що на чердаку лежала, немає можливості переслати. Просто немає зараз, ну нічого.
А чого мій лівчик тут валяється? Оце?
Та я ще лівчики складаю.
Ага, складає.
Це ж я все.
Так, оце положити там, де фотоапарат.
А то я там, я не маю фотоапарата.
Це от Сашиного фотоапарата. Там коробка стоїть.
Ото я все.
І ключі туди положи, бо я знаю, що запасні ключі там. Мама знайшла ключі, бачите. А фото шкаф, туди їх і положи.
Положи їх туди. Я знаю, да, я знаю, де що лежало.
Отам шкаф. Бо я знаю, де вони лежать. У нас вже на тому тут продавив Санька.
Положи.
Бачите, новенькі ключики які.
Положи. І ти ж туди забери у ті миски.
Хорошо, я зараз не йду ще. А це ось, дивіться, Сашина ленточка. Десь і Дімкина є.
Ще не знайшла Діминої.
2017. А це мої модняві сережки. Туди до, отам, де оті всі біжутерія моя, знаєш, де отам лежить, туди положи.
Я ще не бачила.
Вони такі гарні, ці сережки.
Я спитаю тобі.
Там одне трошки відпало, зараз вам покажу. Дивіться, яка красота.
Ага.
Такі, отам, бачиш, посередині пір'їнка відпала, які вони красиві.
Чого? Ага. Серги такі.
Так, це таке, знаєш, на вечір, в ресторан іти.
Ага.
Гарні такі.
Де ти не та то таке ж.
Ну, коли-небудь, може, підемо.
Да.
Після війни підемо.
Ага.
Гарне, дуже гарне. Це все.
Хай положи. Це є все.
Так. Ключі туди, мам, бо я знаю, що вони там.
Оце все є. Я й оце туди положу. І оту ленточку.
Ні, туди, мені головне ключі, щоб я їх не шукала тоді.
Все. Ні. Так, а оце лівчик новий, чи витягти можна її?
А це лівчик, між собою, там он труси, це купальник, труси тут ось, диви.
А де тут?
Ну, ось, це ж купальник, мам. Ні, підожди, це не цей, це другий купальник у мене. Підожди, підожди.
Ні, є тут таке щось.
Оце ось, диви, оце комплект.
Оце ось. Оце комплект туди.
Тут у мене купальників куча. Знаєш, ти ж знаєш, які купальники?
Ой, ти якби побачила, отам мало.
Де?
Ой, отам. Отак, від полки до полки.
Купальники?
Ні, отакий лівчик.
А, лівчики. Чу, блін, а я думала купальники. То думаю, господі, що це в мене стільки купальників, вже навіть даже не знаю. Фух, так, поїхав Саньочок на роботу. А в нас, бачите, ми вже думали, що у нас без 28, ми думали, ми вже чекали в 12 світло. Коли я сижу тут, качаю з телефона, смотрю, світ дали. Ну напруга 196, представте собі, як слабо, зовсім слабо. Сьогодні сама слаба напруга в нас.